WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Як накачатись – це серіал, який створений на основі програм тренувань воркаута Adama. І в сьогоднішньому відеотренуванні покажу вам, як можна підкачати цим тренуванням та взагалі видом різноманітних віджимань на брусах грудні м'язи, конкретно віджимаючись на брусах для того, щоб розвинути свій торс, підкачати верхню частину грудних м'язів, нижню, разом з руками, пресом та взагалі, щоб повністю верх тіла виглядав дуже достойно гарно, то грудні м'язи величезну роль відіграють в вигляді торсу. Тому саме для того, щоб прокачати абсолютно всі частини грудних м'язів, потрібно робити різноманітного виду віджимання. Як самі звичайні прості класичні, які комплексно прокачують більшу частину грудних м'язів та м'язів рук, так і ті конкретні види віджимань на брусах, які дають можливість прокачати точково грудні м'язи внутрішньої, нижньої, верхньої та зовнішньої частини грудей. Отож, для того, щоб качати нижню частину грудей, внутрішню, зовнішню та верхню, потрібно робити звичайні, незвичайні і ті віджимання, види, які прокачують ці групи м'язів. Це, звичайно, зрозуміло, але для прикладу показую вам, які види віджимань на брусах будуть прокачувати вам верхню частину грудних м'язів та більш дельти включаються в активну роботу при таких віджиманнях з наклоном тіла вперед, псевдо віджимання в горизонті, тобто віджимання в горизонті, звичайні з ногами в різні сторони, з ногами зразу, разом, з ногами піджатими та більш такі інші віджимання, де ноги назаді, а тіло впереді. Для внутрішньої частини грудних м'язів прокачки неправильні віджимання підійдуть ідеальніше всього. Їх можна робити як з кутом, так і звичайним варіантом, чи повністю всі п'ять пальців ставлячи на бруси чи перекладину. Віджимання для нижньої частини грудей – це віджимання від перекладини, які дуже активно та точково прокачують нижню частину грудей. Тому, додаючи всі ці види віджимань, ви стовідсотково зможете накачати свої грудні м'язи. З кожного виду віджимань, який показую вам, навіть мінімально використовуючи цю техніку, ви зможете підкачати грудні м'язи набагато гарніші їх зробити І, звичайно, що від ширини хвату, для прикладу тих ж самих віджимань від перекладини, міняється також об'єм прокачки та те, як м'язи прокачуються. Тому краще всього робіть як вузькі, так і широкі, і звичайної ширини віджимання. Навіть візуально, якщо поставити руки і зімітувати віджимання від перекладини, то відчувається та особливо помітно, які м'язи задіються при таких віджиманнях. Тому кожного з виду цих віджимань, які показано в сьогоднішньому відео тренуванні прикладі, робіть по вісім-п'ятнадцять разів в підході. В ідеалі по одному навіть підході зробити таких віджимань, всіх, які показую, ви будете відчувати себе класно, звичайно. Та найголовніше, що м'язи тоді прокачаються абсолютно всі, які є верхніми грудними м'язами, нижніми, внутрішніми та зовнішніми. Тобто всю грудну клітку, всі грудні м'язи ви прокачаєте. Але це якщо навіть по одному підходу зробите. Якщо по чотири-п'ять підходів кожного виду віджимань, то це вже буде повноцінне тренування, ідеальне, таке, яке воно має бути. Але для прикладу просто робіть стільки, скільки можете. Для початку спробуйте ці види віджимань, і тоді вже будете експериментувати і пробувати робити більше, краще, конкретніше, в об'ємі, довше тренування, пробувати робити по одному підходу, потім по два, по три таких кола, по одному підходу роблячи послідовно один за іншим. Тоді ваше тіло буде підкачуватись набагато краще. З досвідом, звичайно, все у вас буде зрозуміліше. І для зовнішньої частини грудних м'язів ідеально підійдуть широкі віджимання на брусах. Для цього потрібно знайти такі бруси, де вам буде некомфортно віджиматись, але така ширина віджимань дає розкачку м'язів грудей в ширину. І зовнішня частина грудних м'язів буде прокачуватися. Якщо робити разів двадцять-тридцять і більше, тоді для розвитку витривалості, швидкості, взривної сили такі віджимання підійдуть. Якщо робити по вісім-п'ятнадцять разів, це такі ж віджимання, але вони повільніші, чіткіші, збалансованіші і повільні віджимання дають більше прокачки м'язів для того, щоб накачати м'язи, конкретно займаючись бодібілдингом. Але в стріт-воркауті всі варіанти віджимань та різноманітні стилі виконання будь-яких видів віджимань дають комплексно, загально дуже хороші результати, якщо будете совісно так тренуватись. Тому всім щасти в тренуванні, пробуйте ці види віджимань в одному тренуванні робити, чи як вам інтуїтивно відчувається, і все буде тоді кул. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком. Пока!